Читання, уроки 1-2, частина 5. Тема уроку позакласне читання Захаріас Топеліус «Зимова казка». На початку нашого уроку давайте ми з вами познайомимося із письменником Захаріас Топеліус. Прочитаємо разом із диктором інформацію про цього письменника.
Захаріас Топеліус народився 1818 року у шведській родині. Його батько Захаріус Топеліус старший, лікар за фахом, любив записувати народні фінські пісні. Хлопчика виховувала няня фінка Брита, відома в народі казкарка, від якої і почув маленький Топеліус про відьом та чаклунів, про дивовижного оленя із золотими рогами та чарівну гору Растекайс, про хороброго хлопчика Сампо та страшного гірського короля Хийсі. З дитинства Захаріус полюбив народну творчість своєї країни і став улюбленим письменником-казкарем для дітей Фінляндії та Швеції, хоча в студентські роки вивчав медицину. Його збірки «Казки морського короля» та «Казки гірського короля» принесли Захаріасові Топеліусу всесвітню відомість.
Скажіть мені, будь ласка, що ви запам'ятали про цього письменника? А як ви думаєте, чи впливає родинне виховання на майбутній вибір людини? Дуже добре. Перегляньмо з вами відеофрагмент збірки казок Захаріаса Топеліуса. Увага!
Ты супер.
Які відомі казки цього письменника ви знаєте? А яку казку ви читали? Дуже добре. Виконуємо з вами вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення, яке буде ілюструватися. Потім запишіть із пам'яті на шостій сторіночці. Тепер запишіть у підручнику. Зачитайте те, що ви записали. Дуже добре. Виконуємо з вами вправу черепашка-сорока. Прочитайте чистомовочку спочатку повільно, як повзе черепашка, а потім швидко, як скрекоче сорока. Третій раз прочитайте найшвидше, як тільки можете, чітко вимовляючи кожне слово і кожний склад. Поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Чудово! Вдома вам потрібно було прочитати уривок твору «Зимова казка». Спробуємо з вами доповнити персонажів зимової казки Захаріаса Топеліуса. Підопринебо, Зачепихмара, Сильвестр. Доповніть, будь ласка, персонажів. Так, Сільвія, король, королева. Дуже добре. А зараз спробуйте скласти розповідь про дві сосни за ось таким планом. Найстаріші сосни дрімучого лісу, Сильвестр і Сільвія рятують дерева, сосни виконують бажання дітей. Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно скласти розповідь за ось цим планом. Дуже добре. Розгляньте малюнки до твору «Зимова казка». Придумайте та напишіть власні заголовки до зображених епізодів.
А тепер до кожного малюночка відтворіть події. Перекажіть, яка дія відбувалася на кожному малюночку. Чудово! Перегортаємо сторіночку. Сьогодні ми з вами прочитаємо уривочок твору «Зимова казка». Прочитаємо її разом із диктором. Або ви можете поставити відео на паузу, прочитати самостійно, а потім перемотати відео і продовжити урок.
Рано вранці чоловік із жінкою та дітьми зібралися в путь. Дорогою тільки й було розмов, що про короля та королеву. І ніхто не помітив, як усю дорогу сонячний промінь біг перед саньми, хоч небо заснували низькі хмари, а берізки навколо вкривалися бруньками й зеленіли, хоч мороз був такий, що птахи замерзали на льоту. Коли сани в'їхали на міський майдан, людей там уже була тьма тьмуща. Усі боязко поглядали на шлях і тихо перешіптувалися. Казали, що король і королева дуже незадоволені своєю країною. Куди не приїдеш, скрізь холод, сніг, покинуті й дикі місця. Король був дуже сердитий. Про королеву казали, що вона дуже змерзла і, щоб зігрітися, без упину тупотить ногами. Нарешті вдалині з'явилися королівські сани. Люди затихли. На майдані король наказав кучерові спинитися, щоб перемінити коней. Король сидів, а королева тупотіла ногами. Раптом король підвів голову, поглянув на всі боки, туди, сюди, і весело засміявся, так, як сміються всі люди. «Подивіться, ваша величносте, – мовив він до королеви, – як привітно світить сонце. Їй право, тут не так уже й погано. Мені чомусь навіть стало весело».
Це, мабуть, тому, що ви добре поснідали, сказала королева. Проте мені теж стало веселіше. Це, мабуть, тому, що ваша величність добре виспалися, сказав король. Але гляньте, ця покинута країна дуже гарна. Як чудово осяває сонце оті дві сосни, що видніються вдалині. Це дуже гарне місце. Я накажу збудувати тут палац. Так, так, неодмінно слід збудувати тут палац, погодилася королева і навіть перестала тупотіти ногами. Узагалі, тут зовсім не так погано. Усюди зима, а тут дерева та кущі зеленіють, як у травні. Просто неймовірно. Але нічого неймовірного в цьому не було. Просто Сильвестр і Сільвія вилізли на огорожу, щоб краще роздивитися короля й королеву. Сильвестр крутився на всі боки, тому сонце так і сяяло навколо. А Сільвія балакала, ні на мить не стуляючи рота, тому навіть сухі жердини старої огорожі вкрилися зеленим листям. Що це за милі діти? Спитала королева, поглянувши на Сильвестра й Сільвію. Нехай вони підійдуть до мене. Сильвестр і Сільвія сміливо підійшли до короля й королеви. Послухайте, сказала королева, ви мені дуже подобаєтеся. Коли я дивлюся на вас, мені стає веселіше і мов би тепліше. Хочете жити в мене в палаці? Я накажу вдягти вас в оксамит і золото. Ви їстимете з кришталевих тарілок і питимете зі срібних келихів. Ну як, згодні? Дякуємо, ваша величносте, сказала Сільвія, але ми краще залишимося вдома з татом і матусею. До того ж, у палаці ми сумуватимемо за нашими друзями, сказав Сильвестр.
Скажіть, будь ласка, з якою метою король і королева приїхали до міста? А який був настрій у короля і королеви?
А від чого покращився настрій їхній? Знайдіть в уривочку речення, де говориться про те, від чого покращив настрій короля й королеви, та підкресліть його. А чому Сильвестр і Сільвія відмовилися від пропозиції королеви жити в палаці? Спробуємо з вами дати відповіді на тестові завдання. Позначте, яких друзів не хотіли залишати діти. Кота й собаку, сосен зачепи хмари й підопри небо, сусідських хлопчика й дівчинку. Так, вони не хотіли залишати зачепи хмару та підопри небо. А тепер давайте пригадаємо за змістом казки, який же подарунок отримали діти від короля й королеви. Крендель, ковзани, настільну гру. Так, вони отримали в подарунок крендель. А як брат і сестра скористалися цим подарунком? А чому мати їхня вважала, що її дітей зачаровано? А як ви думаєте, чому старі сосни так незвичайно обдарували саме цих діток? Спробуємо з вами обрати прислів'я, яке найточніше передасть основну думку твору. Живи добріше, будеш усім миліше. Сонце зігріває повітря, друг душу. Добре ім'я – найкраще багатство. Так, найточніше передає основну думку твору прислів'я «Сонце зігріває повітря, друг душу». А чи погоджуєтеся ви з думкою, що добра справа завжди винагороджується? А зараз поставте відео на паузу та спробуйте придумати власне закінчення цього твору.
Дуже добре. Переходимо з вами на 11-ту сторіночку. Ви учасники великих перегонів. Оберіть і обведіть чарівний транспорт. Умови конкурсу. Виконайте за 3 хвилини завдання, уписавши відповідні букви в зірочки. Якщо відповіді правильні, то з букв складете слово. Напишіть його внизу, скориставшись підказкою. Поставте відео на паузу, на секундомірі поставте 3 хвилинки і виконайте це завдання. А тепер візьміть ручку іншого кольору та перевірте відповіді. Молодці! Хороша робота!